Микола Вінграновський. Перша колискова. Спи, моя дитино золота, спи, моя тривога кароока, в теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гілячко голуба, тихо в моїм серці і щасливо, за вікном хлюпочеться плавба твоїх літ і долі гомінливої. Микола Вінграновський. Сама собою річка ця тече. Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра, тихенька синя доня, маленька донечка, без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно, солодкими хмаринами з дощем. Микола Вінграновський. Ходімте в сад, я покажу вам сад. Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця лагідні жовточки. Озвучила Ольга Волитовська для проекту «Книги, що говорять».